Всім доброго дня! Вітаємо в нас на каналі. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні в нас для вас в наявності Шкода Octavia а сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, модельний рік п'ятнадцятий. У нас двигун один і шість дизель, коробка передач механіка, п'ять передач. Машинка в нас в чорному кольорі металік, на дуже, на дуже гарній комплектації. Такі легкосплавні диски. У нас повністю машина вся в хром-пакеті. Машинка в нас з Нідерландів, приїхала власним ходом. У нас по кузову машинка без нюансів, без царапин, без вмятин. Також можете побачити, що у нас легкосплавні диски в ідеальному стані, немає ніяких коцок. У нас в машинці пробіг двісті вісімнадцять тисяч, оригінальний та підтверджений. У нас машинка має задні парктроніки, має швидкозйомний фаркоп. У нас, до речі, задні лед фонарі. Ось такий вона вигляд має ззаду. Ось такий вигляд <clears throat> з лівої сторони. Повторюсь, немає царапин, вмятин, кузов в ідеальному стані. Дивіться, в якому стані в нас передня частина, не висічена, не посічена. В такому стані фари, протитуманки. У нас комбінований салон в дуже гарному стані, мультикермо. У нас клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. У нас повністю вся електрика, складання та підігрів дзеркал. Ось такий вигляд у нас має диван, також в ідеальному стані. У нас аварійний знак, у нас тут повноцінна запаска, домкрат, ключ, все як має бути.
Ось такий вигляд з цієї сторони. У нас присутня сервісна книжка. Тут у нас зафіксований пробіг. Наступне Т О у двадцять четвертому році двісті двадцять вісім тисяч. У нас також середня навігація. Тут є навігація. Я вам зараз покажу навігація, мультимедіа, Bluetooth, A U X, старт-стоп. Так, я вам зараз покажу лакофарбове покриття товщиноміром. У нас дах не фарбований, капот не фарбований, у нас крило не фарбоване, дверка оригінал, оригінал, оригінал. Ось ця пленочка в нас на місці. Оригінал, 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 оригінал. Крило також оригінал. У нас машинка повністю без підкрасу, з оригінальним пробігом, на дуже хорошій комплектації. Ось. У нас присутня доставка автомобіля по Україні. Можемо допомогти зареєструвати у вас в сервісному центрі. Я вам ще зараз покажу, як виглядають. Так, дивіться, навігація. У нас кондиціонер заправлений. Зараз у нас загрузиться навігація.
У нас ось тут показують парктроніки, відстань до автомобіля, навігація. Все як має бути. Дивіться, у нас болти не крутилися. Тут все оригінал, антифріз в нормі. Тут болти оригінал. Тут всі фари оригінальні. Ось такий має вигляд з-під капоту. Все, друзі, ціна, ціна, контакти, все буде в описі. Все, всім гарного дня.